Всім вітанечко, мої любі, всім вітанечко. Я знову в місті. Бачите, в нас засніжило і мокрий сніг паде. Угу. І мокрий сніг паде. Така погода. Така погода. Мені треба було в місто швиденько, я недовго, я туди і назад. І хочу вам показати, йду вам покажу нашу таку тут, що коло ялинки, от тут поставили ялинку. Ну, на яке її поставили? Так далеко від того. І таку поставили шопку. Зараз я вам покажу. Тут школа одна. Там у нас костьол. Бачите, є ще костьол у нас. І йду сюди по сходах. Ні, чи по сходах йти. Ні, вийду по сходах, а потім зійду по сходах. Аби не впала, бо воно слизько, знаєте. Ну, така красота, мостик. Ну, в літі тут гарно. В літі тут гарненько, спокійно. Це в нас бувший універмаг колись. Колись бувший універмаг, а тут пошта. Бачите? Зараз я вам покажу. Так, мої дорогенькі, показую вам ялинку. Бачите, ялинка тільки в прапорцях. Більше ні в чому, ні одної іграшки, ні одного світла нема, тільки одні прапорці. Я так думаю, що світла нема. Можливо, є. Тут такі олені на санках. Ну, олені то світяться, напевно, що вечором. А на ялинці я не бачу, щоб були гірлянди. Нема. Тільки от шишечки. І ця ялинка тут вона і росте. Її ніхто тут не виставляв, по-моєму, мені так здається. Вона тут росте. А тут у нас шопка. Бачите? О, подивіться. О, подивіться, мої хороші. Бачите, тут у нас шопка. Така. Все соломою обложено. Все тут гарнесенько, все зроблено. І тут в нас собаки сплять. Ви бачите, що вони роблять? Ви бачите, де гріється? О, подивіться. А що ви, друзі? Пригрілися? О. І тут. Бачите? І тут. Бачите? Кожне собі знайшло свою ложу. Ви виділи таке? Ні, ну ви виділи таке? Все обложено соломою, вони тут гріються собі. Подивіться. Угу. Отак. Отак вам все показую, як є. О, бачите, розклалось і спить.
У нас біля церкви також така стоїть шопка, і так все тут дуже. Ну, у нас, знаєте, в нас так майже в кожному селі. Майже в кожному селі. І, ну, і в місті, звичайно. Ну от що я вам ще показую, яку новину. Таку ще вам не показувала. Бачите, які в нас великі сосни чи ялинки, чи як вони, хто мені скаже. Отакі великі ростуть. І ця також тут така велика росте. Її ніхто тут не. О, бачите? Ніхто її тут не привозив, не зрізав. Просто вона тут росте і все. І так її оділи прапорцями, все, більше нічого. Угу. Добре, добре, мої дорогенькі, йду далі, бо спішу, бо ще маю роботу, але отак вам показую. Отак вам показую. Тут пам'ятник Франка. Тут бувший в нас колись гастроном, хто пам'ятає, для таких людей, хто пам'ятає, для молодих. Тут теж є магазини, а на другому поверсі, на третьому люди живуть, а тут під низом магазин. Ну, отако. Отако. А сніг, бачите, який густий. Мокрий, мокрий. Ні, ну я їхала слизько, машини їхали потихеньку. І я їхала потихеньку, ну що робити, як слизько. Це я йду і мені трясеться рука, бо я тримаю телефон в руці. Ой, аби я не впала, аби я ще не впала. Якось так. Це в нас такий центр, я вже вам зі всіх сторін показую. Бачите, трошки підсипають піском. О, бачите, трошечки підсипають піском, аби не було так слизько. Ага. Ну, так якось. Так, мої дорогенькі, я їду вже додому. Я їду додому, бачите, що в нас робиться? Паде таке мокре, мокре. Це в нас ще церква православна тут, така велика, нову побудували. Не знаю, скільки років, може років 20, не знаю коли. Але от ще така у нас, ще в нас така церква велика. Добре, мої хороші, все, на цьому буде все. А я вам бажаю веселих свят. Всього вам доброго.
Бережіть себе, бережіть себе, бережіть свою родину і весело святкуйте, мої хороші. Весело святкуйте. Всім пока, всім пока. Це я вже їду додому. Бачите, мої хороші, яка видимість. Яка видимість. Машини розбили, ну мокрий сніг паде, мокрий паде. Така погода. За день до Різдва. Бачите? За день до Різдва. Знаєте, мої дорогі, не люблю їхати помало, не вмію їхати помалу. От сина все запевняю, всіх їдьте помалу, а сама, ну, мені ця погода дуже дає на то. Я не вмію їхати помалу. Ну от так. А тут не поспішиш. Угу. Отак якось, так. Добре, добре. Але вже доїжджаю, доїжджаю вже додому. І все файно є.